Ножкой. Тунь-тунь-тунь. <laughs> Ножкой. Тунь-тунь-тунь. Кулачки. Другу ножку. Другу ножку. Кулачки. Другу ножку. Кулачки. Другу ножку.
Далі дивимося. Права ручка в дівчинки робить ось так. Робимо цьом-цьом пальчиками. Оця Оця робить цьом-цьом.
Права, права.
Отак, отак. Данечка, оці робить поцілунок.
Права.
Поцілуночок. А тут робимо окей.
Окей, окей.
Пальчики сильні. Рома, пальчики сильні на обох руках.
Данька, окей, молодець.
Окей, супер. Робимо далі. Однаково. І та, і та ручка показує однаково. Отак, так. Ось так. Два пальчика вгору, один в бік. А ці вниз, вниз, вниз. Вниз, вниз, вниз. О, молодець. Так. І ці вниз. Це дуже тяжко, до речі, так зробити. Угу. Так, далі. О, далі буде тяжке. Значить, ноги ставимо широко. Носочки повертаємо всередину. Так, пів вправи зробили. Права рука йде на живіт, а ліва на голову. І отак всі зробили. Круто, ви молодці у мене. Так.
Зам-зам. Гулі, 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 рам, зам, зам. Швидше. І ще швидше. Гулі, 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 рам, зам. І поїхали. Тако ра.
Ра. Ра.
Ро.
Ро. Ро. Ро.
Ру.
Ру. Ру. Ру.
Ре.
Ре. Ре.
Ри.
Ри. Ри.
Р. Молодці. А тепер за мною. А. Р. Давай тепер, Даня.
А. Ри. Ар. Ар.
Ор.
Ор. Ор.
Ур. Ур.
Ур.
Ер.
Р. Р. Р.
Ир. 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 Ра. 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 Висока гора. Данька. Давай. Ра.
Ра. Ра. Ра.
Ви. Го.
Ра.
Ромка.
Ра. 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 Висока гора.
Висока. Угу. Ра.
Ра. Ра. Ра. Висока гора.
Молодці. На животі. Ри, ри, ри. Три.
Три.
І чотири. Давай. Ри.
Ри. Ри. Оти. Три.
І.
Чотири.
Молодець.
Три.
І.
І чотири. Три. Чотири.
Молодець! А ще у нас є синє море. Приготували ручки.
Ре.
Ре, ре, синє море.
Ре. Ре. Си. Море.
Данька.
Ре. Ре. Синє море. Ре. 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 Синє море.
І Богдан. Ре.
Ре. Ре. Ре. Си.
Синє
Сине море.
море. Ну що?
Називаємо.
Ананас.
Кажемо, він фрукт чи він овоч?
Фрукт.
Добре. Любиш чи не любиш?
Люблю.
На що схожий? Яка форма? Трикутник, квадрат, яка?
Оце машина.
Так, це його тінь, але яка форма, фігура яка?
Овальна.
Так, овал. Клади і кажи, він знаходиться праворуч.
Праворуч.
Правий, праворуч.
Праворуч.
Поруч.
Так.
Далі давай, Рома.
Перець.
Ні-ні-ні, черга, черга.
Рома.
У нас багато, ми черга.
Перець.
Фрукт чи овоч?
Це ось.
Так.
І
Яка фігура?
фігура у нього трикутник.
Так, любиш чи ні?
Ну, просто люблю.
Трошки любиш. Добре, став.
Так.
І кажемо, де? Праворуч чи ліворуч?
Праворуч.
Праворуч ананас.
Ліворуч.
Ліворуч.
Так.
Апельсин.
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 Це фрукт чи це овоч?
Пу.
Фрукт, тому що він солодкий. Ти любиш?
Да.
А на яку фігуру схожий?
Коля.
Ага. Коло. Де знайшов? Де він у нас тут має?
Нет.
Не знайшов? Шукай, шукай. Отаке дивись пальчиком. Таке коло, а тут отак ще півколо. Отут. Так, і кажемо, що він праворуч. Праворуч.
Картопля. Картопля. Картопля.
Кар.
К.
Р.
Р.
Топ.
О.
Ля.
Ля.
Молодець.
Фрукт чи овоч?
Овоч.
Так. На яку фігуру схожий?
Навгад.
Так. <laughs> Тобі везе, да, на овал?
Знову овал.
Так. Любиш чи ні?
Напевно, я люблю смажене.
Ага, зрозуміло. Молодець.
Ліворуч.
Ліворуч.
Так, Ромочка.
Груша. Груша. Груша.
Богдан, слухай.
Ово. Овал.
Малюй. Так, давай, слухай.
Я буду читати.
Угу. Супер. Так, тепер ти.
Буква С.
Ще раз намалюй йому. Не бійся, малюй. Це така перевернута С. О, клас. Ну це ж не все ще, правда?
Ні, ну даже не все. Так, слухай. Слухай ти.
Угу. Не знаю.
Ну подумай, що це може бути в риби таке, як я тобі намалювала.
Я не знаю.
Давай ще раз.
Не знаю.
Ну так як чуєш, так і малюй.
Такий маленький, отака.
Во! <laughs> Данька. Давай, Данька. Так, зараз ми. Отак, давай. Іди.
<laughs> Зик-зик-зик-зик-зик-зик.
Так, Роман. Угу, тримай. Так. Малюй.
Ого, ти там накреслила йому.
Я все.
Молодець.
Я все.
Молодець. Супер. Дивимося однаково. Молодці.
Мене дивись.
Вертайте, вертайте назад, вертайте. І будемо робити ось так. Богданчик, кажи.
Червоний, червоний. Зелений.
Данька каже.
Червоний, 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 зелений, зелений.
Червоний. Зелений. Так.
Червоний, червоний, зелений.
Заховав. Ні, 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 другу ручку.
Робимо 1, 2, ні, 2 це вказівний.
Масажуємо.
Так, 3 це середній.
Так.
Потім безіменний 4 і 5.
Так.
І згадуємо 1, 2, 3, як було.
1, 2, 3. Все, я все. Я все. Я все.
Ух ти!
Так. Супер.
О!
Клас.
А тепер буде саме важке.
І все.
Готові?
Так. Готові? Богданчик сюди. Так, так, склали, склали.
Угу.
Ні, ні, чекаємо, Катя нам показує.
Червоний, жовтий, зелений.
Запам'ятали?
Да.
Червоний, жовтий, зелений.
Червоний, зелений, жовтий.
Стоп.
Мізинчик.
Кладемо сюди наше колечко. Так. А як Катя зробила?
1, 2, 3.
Я
За все.
Так.
Вот.
Подумай, подумай.
Да.
Угу. Диван, пожалуйста.
Ну,
Диван, будь ласочка. Так.
Ось все.
Ну, клади, клади, як ти ставив, чого ти? Не о диван, я вам хочу сказати. У нас отут сучасний.
Угу. Угу.
Диван є. О, диви, теж крутяцні. Я зла чарівниця. То перший. Куда? Куда? <laughs> Руки, руки. Хто перший зробить? Куда?
Так, той буде стрибати, як зайчик. Хто другий зробить, той буде присідати. А хто третій зробить, той буде танцювати. Готові? <laughs> Один. Ну так, стоп, ну що такое? Кажемо.
Один, два, три.
Почали. Юху! Перший, другий, третій. І так, стаємо. Стаємо. Перший був Богдан. Стрибай, як зайчик. Так. Стрибай, як жабка. Так. Танцюй. Опа, опа, опа. Супер. Граємо ще. Сідаємо. Рахуємо.
Один, два, три.
Почали.
Все, я все.
Перший. Так.
Я все.
Другий. Є. І так. Стрибай, як зайчик. Так, зайчик, зайчик. Знову присідай. Танцюй, Богдан. Ей, Макарена, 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 танцюй. Давай, гарненько. Амури-мури, амури-мури. Передача. Три.
Я тут а ні, я все.
Перший.
Добре.
Другий. О, дзьобика нема. Дзьобика нема. Другий Богдан. А Ромка третій.
А він не склав.
Як не склав?
А він неправильно жовте поставив.
Неправильно жовтий. Поверни жовтий. Так, поверни жовтий. Умнічка. І так, зайчиком стрибає Даня. Давай, зайчиком. Присідає Роман. Жабкою присідає. Ну, а танці в нас Богдан. Просимо. Танцюємо. Давай разом. Давай. Давай, тако. Аді-ді, аді-ді, аді-ді. Давай ножками красиво, попою. Аді-ді, аді-ді.
Потім я.
Добре. Так. О, Даня. Ура, дійшов. Богданчику, кажи, Богдан. Кажи. Богдан. На. Так, Богданчику. Давай.
Ця не стоїть, візьму другу.
Так, Богдан, ти прям вправний кіт. Давай, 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 киця, киця, давай. Давай, Богдан, давай. Нявкай, нявкай. Отак. Є.
Кажи, Романа.
Де Роман? Каже, Роман.
Роман.
На.
На.
Так, тепер Роман. О, Роман молодець, взяв саму маленьку. Так, пішов Романчик. Кицечкою, кицечкою, котом таким сірим. Ну, теж непогано. Що?
Потім я буду.
Потім ти будеш? Ні, а потім Данька. Ні, то потім я.
Кажи, кажи, Наташа, на.
Наташа, на.